Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. А щоб дізнатися, що ми сьогодні будемо малювати, послухайте віршик. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне й чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг. Дітки, а ви уважно слухали вірш? Дайте відповідь, що падає на землю? Так, сніжинки. А куди падають сніжинки? На дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Ану, пригадайте, на що схожі сніжинки? Так, сніжинки схожі на маленьких комашинок. А яким стало все навколо? Правильно, біле-біле. Малята, давайте розглянемо оцю ілюстрацію. Чим вкриті дерева? Так, снігом. А якого кольору ялинка? Зелена. Погляньте, а що лежить на землі? Правильно, сніг. Давайте поміркуємо, як можна сказати на дерева вкриті снігом. Правильно, ми говоримо, що дерева засніжені. Молодці, діти, ви були дуже уважними. А зараз я пропоную намалювати засніжені дерева у лісі. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Ми сніжиночки маленькі, покружляли в вишині. А зима нас підганяє, землю всю нами встеляє. Що, почнімо нашу роботу. Для роботи нам потрібно аркуш паперу блакитного кольору, фарби, пензлик, стаканчик з водою. Ялинки ми будемо малювати вертикальними і горизонтальними похилими лініями.
Ось так. Тепер намалюємо дерева. Погляньте, малята, наш малюнок майже готовий. Але чогось не вистачає. Здогадалися чого? Так, звісно, снігу. Давайте його намалюємо. Ще додамо трохи сніжинок. І не забудемо, що на деревах і ялинках теж лежить сніг. Ось які гарні засніжені дерева у мене вийшли. А я буду чекати на ваші малюночки. До побачення, малята! До наступної зустрічі!